Привіт, друзі! Польща визначилась, як саме українці мають сплачувати за своє житло в Польщі. Мова йде про українців, які розміщуються в місцях колективного проживання, як от центри для біженців чи гуртожитки. Раніше казали про 50% оплати, а потім про 100%. В кінці кінців уряд Польщі прийняв остаточне рішення і подав законопроект на розгляд Сейму. Отож, з 1 січня 2023 року ті українці, які проживають в центрах тимчасового розміщення понад 120 днів, мають оплачувати 50% свого утримання. В середині наступного року особа повинна буде повністю покривати вартість свого проживання у таких центрах. Всі чули про допомогу 500+ для дітей в Польщі. А ви знали, що є ж така 500+ для недієздатних осіб? Щоб отримати цю допомогу, потрібно подати заявку в ZUS. Допомога надається недієздатній особі, якщо ця недієздатність підтверджена відповідним документом. Ця допомога надається окремо від інших соцвиплат ZUS та KRUS. Друзі, хороша новина для тих, хто потребує додаткових коштів на комунальні витрати в Польщі. Ви можете скористатися додатком на захист. Dodatek Osłonowy. Це один із видів соціальної допомоги, який можуть отримати у Польщі сім'ї українців. Сім'я з однієї особи, середній місячний дохід яких не перевищує 2100 злотих, і сім'я з багатьох осіб, дохід яких не перевищує 1500 злотих на особу. Тоді розмір комунальної субсидії буде становити 400 злотих для сім'ї з однієї особи, 600 злотих для сім'ї з 2-3 осіб, 850 злотих для сім'ї з 4-5 осіб. Звертаю вашу увагу, що заявки на субсидію приймають у територіальних підрозділах соціальних виплат до 31 жовтня 2022 року. Тому посилання на заявку залишу вам під відео. Оголошення, яке ображає українців, помітили в одному із гданських магазинів популярної мережі «Żabka». Її представники кажуть, що повідомлення розмістив один із співробітників магазину. Українець, знай своє місце. Упакування товару в рюкзак або сітку буде вважатися крадіжкою. Такий є зміст оголошення у магазині на вулиці Тракт Святого Войцеха у Гданську. Поруч із написом текст продубльований польською, але без першого речення. На це все були такі коментарі. Поляки не крадуть? Ми не відрізняємось, деякі поляки теж забувають платити. Я завжди складаю до своєї сумки, бо маю огиду до тих кошиків і візків. А ви складаєте продукти до власної сумки чи до кошика?
Хороша новина для тих, хто хоче вивчити польську мову. Залишилося 150 місць на безкоштовні курси польської мови для дітей з України. Безкоштовний курс польської мови від Language Supp Ukraine адресований дітям та молоді з України шкільного віку від 6 до 18 років. Після запису до певної групи учень може одразу долучитися до занять. Навчання відбувається в режимі онлайн на платформі, посилання на яку я залишу під відео. Як зекономити на продуктах в Польщі? В Польщі є сервіси, які покажуть, де можна отримати безкоштовну їжу або ж продукти з великою знижкою. Foodsi та Too Good To Go – це одні з найбільш популярних додатків у польських містах, які дозволяють заощаджувати на їжі. Вони показують місця, де пропонують продукти, термін придатності яких закінчується. Також у соціальних мережах чи в Google ви можете ввести слово «food sharing» та назву свого міста. Таким чином ви побачите місця в вашому місті, де можна взяти продукти або задарма, або з невеликою націнкою. Посилання на додатки залишаю під відео. Важлива інформація для мешканців Варшави. За словами директора торгово-промислової палати міського транспорту Варшави Марціна Жабіцького, шалена інфляція, підвищення цін на все навкруги у нинішній ситуації не залишають нічого іншого, як підвищити ціни на квитки громадського транспорту. Але не лякайтесь, підвищення планується буквально на 50 грош. Якщо у вас завалявся старенький телефон, який вам не потрібен, а лише заважає, то ви можете принести його в пункт мобільного оператора Orange та отримати ваучер на покупки у мережах торгівельної мережі «Żabka». Сума бонусного ваучера залежить безпосередньо від оціночної вартості телефону. За телефон, оцінений в 99 злотих 99 грош, власник отримує ваучер на 50 злотих. За телефон від 100 злотих і вище, відповідно, вдвічі більше – 100 злотих. Прицінитися до вартості саме вашого телефону можна за посиланням під відео. У Варшаві з'явиться магазин «Biedronka» лише для дітей. Із 15 жовтня у фабриці Norblin працює дитячий магазин «Biedronka». Тут діти зможуть навчитися робити розумні покупки, дізнаються, що таке переробка відходів та багато іншого. «Biedronka для дітей» – проект розважального центру Smart Kids Planet. Магазин має площу 1600 квадратних метрів і розділений на декілька зон. Тут створено основні три зони – це розумний шопінг, яблуневий сад та сегрегація. Вартість квитка – це не безкоштовно, складає 29 злотих на годину у будні дні і 35 злотих у вихідні. Передбачені знижки для дітей віком до 2 років або для власників карти Dużej Rodziny.
Якщо вам потрібно в Німеччині поміняти гривні на євро, то варто поспішити. Німеччина закриває програму для українських біженців з обміну гривні на євро. Міністерство фінансів та Центральний банк Німеччини заявили, що програма завершиться до 30 жовтня. При цьому останній день обміну 28 жовтня через закриття банків на вихідні. Рішення прийняли через зниження попиту на цю послугу. Пам'ятаєте ажіотаж навколо квитка за 49 євро в місяць на всі види громадського транспорту в Німеччині? Цю акцію вирішили повторити. Тож жителі і гості країни уже з 1 січня зможуть безлімітно користуватися будь-яким громадським транспортом, заплативши 49 євро на місяць. Про таку ціну домовилися міністр транспорту федерального уряду та урядів штатів. Також прекрасна новина і для мешканців Чехії. Сьогодні ця країна виділяє 200-250 крон на добу на одну особу тим, хто надав безкоштовний прихисток біженцям з України. Через зростання цін на електроенергію та перед початком нового опалювального сезону ця допомога у Чехії може бути збільшена з 200 крон до 300 крон на біженця за ніч у соціальних пунктах. Тим часом сума, гарантована державою гуртожиткам, пансіонатам і готелям за безкоштовне розміщення громадян України, зросте з 250 до 350 крон. На цьому все. Вся інформація саме в цьому дайджесті. Якщо вам подобається такий формат, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково пишіть ваші коментарі.